20 років на сцені відзначив народний аматорський вокальний чоловічий квартет «Легіт». Колектив добре знаний на Прикарпатті, в Україні та за її межами. За два десятиліття своєї діяльності успішні виступи на фестивалях, конкурсах принесли квартету найголовніше – любов глядача. Адже українська пісня у виконанні колективу – це стан душі, поклик серця та безмежний позитив. За урочистостями спостерігали і наші журналісти.
20 років на сцені принесли вокальному чоловічому квартету «Легіт» чималий успіх, а головне – любов глядача. Створений у 1993 році на базі будинку культури «Нафтовик» та НГВУ «Надвірна Нафтогаз», колектив одразу показав своє творче обличчя. Засновником квартету «Легіт» був Роман Бойчук, який очолював його по 2002 рік.
Ми були в Польщі на фестивалі, зразу буквально колектив організувався. І нас запросили лемки, товариство «Лемківщина» запросили нас на фестиваль лемківської пісні в Польщу. Ну, ми з задоволенням, звичайно, прийняли це запрошення, вивчили репертуар відповідний і з задоволенням поїхали в цю поїздку, задоволені приїхали, тому що успішно виступили. А потім було дуже багато концертів, виступів, фестивалів, конкурсів, в яких колектив постійно брав участь, завойовували такі високі місця.
Учасники колективу сьогодні з приємною усмішкою на обличчі згадують ті далекі 20-літньої давності часи. Іван Степник був одним із перших вокалістів та ідейником створення квартету. Він добре пам'ятає, як підбирались учасники та давали назву квартету.
То якраз перед цією поїздкою до Польщі думали, як назватися. Були різні пропозиції. Там. Якщо я не помиляюсь, то Михайло покійний Ільків сказав: хлопці, то є такий у горах, якщо йдете там літом жара, пити хочеться, ніде нічого немає, ні струмочка, ну нічого немає. І тут легенький вітерець, полонину, він називається легіт. У нас пісні такі ніжні, ну так як легіт, легенький вітерець. Ну так сподобалась назва, вона пішла.
Знає колектив зсередини і Мирон Борищак, який був вокалістом та керував квартетом з 2002 по 2005 рік. Він також писав пісні. Сьогодні Мирон Борищак з гордістю та повагою спостерігає за колективом збоку.
Радію, що він тримає марку, тримають вони, хлопці співають нормально. Творчої наснаги, хай вони, хлопці, продовжують співати, тримати рівень і веселити глядачів міста Надвірної, і не тільки.
Згадали під час святкового заходу і уже покійних учасників колективу. Дружина Василя Феняка Ольга зі сльозами на очах пригадує ті щасливі миті, коли прасувала чоловікові сорочку та готувала до виступу.
Я тільки прасувала сорочку і клала хустинку в кишеню, але я з гордістю і захопленням дивилася на сцену. Вам 20 років, але чим більше років, ви молодші. У вас міняються костюми, були набагато простіші. Але дай Бог, щоб не мінявся той дух української пісні, який ви Носити до нас людей.
В репертуарі вокального квартету переважають обробки народних пісень стрілецькі та повстанські, а також авторські. Сьогодні колектив працює над естрадними творами. У 2005 році квартет отримав нового керівника Віктора Чудновського, який і зараз гордо тримає марку.
Це якраз та мітка, до якої ми йшли, і все, що ми змогли по намистинці зібрати, щоб зробити цей наш творчий звіт. Я прошу Бога, щоб цей склад, який в мене є сьогодні, і це, що я маю сьогодні, щоб утримати бодай на цій лінії, на цьому плаву і, звичайно, йти вперед, шукати, творити, мріяти і втілювати.
Квартет привітала районна, міська та обласна влада. Для Надвірнянщини цей колектив – хороша мистецька знахідка.
Бажаю вам, щоб на 25-ліття, на 30-ліття, на 50-ліття заснування вашого колективу звучали нові і нові пісні.
Це є наше рідне, це є наша українська пісня. І як звучало в пісні, бо пісня народу – його нагорода.
Колектив має звання, має визнання, але я думаю, що завдання влади подбати про все інше, яке обов'язково потрібне для вашого творчого злету.
За роки своєї плідної праці вагомий внесок у розвиток культури краю учасників квартету нагородили грамотами. Легіт – дипломант обласних та всеукраїнських фестивалів конкурсів. За плечима цього колективу народне визнання. Зараз квартет працює над випуском альбому. На творчому заході презентували і новий кліп. Робота чотирьох вокалістів, які мають різні та надзвичайно красиві голоси, є окрасою та візитівкою району.
Файні хлопці, файно співають, прославляють Україну, прославляють наш район. Так? Професійні.